Обзор на дом. Тут є другий этаж, пол з ковра, на той другий этаж ще не дороблений. Балкончик з видом на море. Я вам покажу, як він ну, снаружи виглядає. Не очень красивый снаружи, но пойдет, це так просто так, по приколу дом. Я зараз буду искати десь, може, де дом построїти. Я би хотів дом коло сакур. Мені люблять їхні дерева. І, наверное, там будемо искати сакуру, кобы построїти там дом. Паркура. Йдемо, може, поискати місто на дом, де будемо коло сакури знайти, то там дом построїмо. Дві мавпізи. Так, ідемо, наверное, искати правду дом. Я б, ну, може, деревню ще знайдемо по путі. Если не найдемо сакуру, то можемо в соснах ся поселити. Доки уб'ємо дві овечки, бо м'ясо всегда понадобиться. Я уже прожив 13 днів. Магія прожити 100 днів. І по ідеї має сесь відос закончитися. Ну, то має вийти тепер у цю серію ми проживемо до 30-го, 31 дня. Це вам спойлер. Я виметав мідь, а взяв м'ясо. Так. Ідемо, йдемо, йдемо. Паркур. Оп. Все, хорош, хорош. Пишіть, на кулько балу озвучка. Робити її лучше. От чого деревня? Єма. Ото нам повезло. О, я вижу кузницю. Кузниця, кузниця. Так. Оп, оп. Похаваємо немножко.
Що таке з блоку вистроєно? А, я поняв. Це я туй быв, я туй голема убив. Ну, верстак йо. Ай-яй-яй. Я думав, што ще одна, што найдеме деревню, та й кузниця буде. Но, видно, не судьба. Може, ще пускаєме по сундукам, може, штось им не взяв. Пропускав. Ну, пропустив. Оп. Міні-монтаж. <laughs> Так, чекаєме мало. Доку можете поспати. О, всьо. Так, може, зараз йдеме. Я туй видів десь відьму, перша, о, одика. Оп, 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 всьо. Спати йди. Камішок не помішає. Так. Може щось вимити, може взяти. Не знаю, не знаю. Зробимо мотику, наверно. Авадь топор. Авадь кірку. Я убрати сей палац зараз. Ну, то не палац, то цілый блок тої шерсти. Было лень крафтити, то я просто так зафігачив. Робимо, наверно, кірку. Чи топор? Кірку, я молодець. Тепер топор і всьо буде. О, міні-монтаж. Весь ковёр, ой, блок шерсти убрав. І всьо. Зараз забереме лут, печка, верстачка, кровать і можеме йти в поход. Искати нам місто для дома. О, вуголь, желізо маю. Міні-міні-дом, міні-дом. Так, що бы, куды то всьо скласти, якщо в мене повный інвентар?
Извиняюся за озвучку. Тепер ламаємо всі верстака. Я би спав. Кровать. Ну, одна кровать це не поміщає. Світок. А ну йди спи. Заберемо. Вот вам наша сакура. Тут мало геть.
Як это тяжело озвучувати відео. Я ся коли дивив других блогерів по minecraft, то я думаю, як то легко було їх, що там поозвучував пару минут, тих 11, 20. Та я думаю, ну що там, поозвучував, поозвучував, о, перегляди є. І ти вже популярний май. А то ніфіга так легко. Б'єме мало скелета. Йдеме, наверно, дому, до хати. Зробиме си авадь сундук ще один. У мене повний сундук лута авадь. Авадь, авадь, не знаю що. Чекаємо, доки мог би ти заспати. Я би спав сам. Так, зараз ти буде міні-склейка. Ще 4 минути. 3 минути, 4 минути озвучка остається до кінця відео. Я молодець. Ох. Дивіться, скільки у мене м'яса є. Немного камня. Мені треба буде ступеньки на цей дом добити. Міні-склейка. Ну, я насадив сакури. Вот такий домик. Небольшой. Тут перший етаж я обробити, подлаз. На другому етажові такий вид на балкончик. А, і буде покласти забор з стекла. Ой, не стекла, а із дерева. Ось можеш перескакувати. Та не очень удобно. Третій етаж. Тут треба стекла докласти. Та вроді на цей дом все.
У мене ще стало немного дерева. Може щось построїти. Ну, от в пещеру зараз пойти добитися ту золоту кірку. Ку золоту алмазну кірку і пойти добувати обсидіан та пойти в ад. Зробимо си броньку. Ой, не броньку, а щити два. Було безопасно. Вибачте, сорян, я здох в пещері, не записав. Як я, типа, я упав, там була пещера. Я спустився по воді. І чекай, я вам зараз все покажу. Ну, я типа біг-біг, і за мною много зомбі бігло. Я подкопався під блок, хотів закрити блок, і в мене було 2 хп. І просто міні тот зомбі малий заскакує, і мене тупо дофігачив. Я здох. На 31 день. Еге. Ці два паразита. 100 дну не вийде відоса, только.